Вчора Верховна Рада України заборонила діяльність Української православної церкви. З одного боку, влада не має права втручатись в релігійні справи, а з іншого, багато хто при владі стверджує, що УПЦ є агентурною мережею країни-агресорки. Наша редакція робила багато репортажів про вірян цього приходу, з якими ви можете ознайомитись на нашому каналі. І, чесно кажучи, ми не розуміємо, чому влада так агресивно ставиться до цієї чутливої теми. Якщо в лавах церкви є зрадники, мабуть, доречно було, аби правоохоронні органи заарештовували їх індивідуально і доводили їхню вину в суді. І чіпати цілу релігійну гілку не було потреби. Однак в реальному житті все інакше. Чи підтримують люди такі дії влади? Давайте дізнаємось на вулицях столиці. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви дії влади стосовно заборони Української православної церкви?
Московського патріархату. Звісно.
Я да.
Підтримую.
Я не розумію, що означає заборонити церкву. Я просто не читала закон, я не знаю, що мається на увазі. Заборона – це що?
Звичайно, підтримую.
Це недопустимі речі. Російську треба заборонити раз і назавжди.
О, це таке складне питання, я вам не відповім.
З одного боку, це на часі, оскільки маємо збройну таку агресію, конфлікт збройний. З іншої, не зовсім розумію, тому 50 на 50 не можу однозначно відповісти.
Ну, звичайно.
Підтримую. Я атеїстка щодо церков.
Не зовсім розумію цього, бо не віруючий.
Так, підтримую.
Так, підтримую.
Підтримую, підтримую.
Підтримую цілком. І давно.
Підтримую.
Московського патріархату? Так.
Української?
Православної церкви.
Так, ні, православної української ні, не підтримую.
На вашу думку, чому вони вирішили заборонити діяльність УПЦ?
А чому вони і раніше не заборонили? Це п'ята колона, яка здійснювала гібридну агресивну війну проти нашої держави. Це потрібно було зробити набагато раніше.
Ну, мені здається, кошти, які, наприклад, отримував Московський патріархат, вони якось в Росію направлялись, мені так здається.
Я думаю, на те є якісь мотиви, про які ми, можливо, навіть не підозрюємо, не знаємо.
Бо московські, я теж вважаю, що неправильно, щоб московські патріархати правили.
Ну, у мене на думці тільки одне, що там є проросійські сили.
Ну, не знаю, це політика.
Тому що є можливість застосування певних конфлікту інтересів.
Ну, я думаю, що до цього вони перейшли вже межу.
Ну, бо є дуже багато фактів, які свідчать проти цієї церкви, проти її діяльності.
Вони порушували мовний закон.
Як вам сказати, це як кажуть, п'ята колона, як по-моєму.
В нас є українське, в нас є своє, ми не повинні користуватися чимось московським або будь-ким чим.
Тому що це церква, яка працює <laughs> проти України.
Ой, я не знаю, чому заборонила, я не можу вам сказати.
Через те, що це по факту під спецслужбами Росії все, тому і забороняють.
Тому що я не вважаю, що це церква.
Тому що вони ведуть не таку політику, як ми маємо вести в своїй вільній Україні.
Те, що й робиться, ділять владу.
На вашу думку, чи не порушені тут права вірян і права людей в цілому?
Не порушені.
Ну, я думаю, трохи порушені, але для свідомих вірян то, я думаю, нормально.
Ні, не порушені.
Порушені.
Порушені. Однозначно порушені.
Можливо. Є в певній мірі порушення.
Я вважаю, що в Україні є українське законодавство, яке захищає права українських громадян, і причому тут Московська церква, мені просто в цьому контексті аж ніяк не зрозуміло.
Я думаю, не порушили.
Гадаю, що ні, тому що ті віряни, вони нерозумні, я з ними спілкувалася.
Може, й порушені.
Ні, бо це робота спецслужб.
І як ви гадаєте, як на це відреагують наші західні партнери?
Хай розбираються зі своїми внутрішніми питаннями. Це наша країна, нам в ній жити.
Я думаю, нормально відреагують.
Я думаю, що якби вони мали якусь свою позицію, вони б вже відреагували. На даний момент ми поки що не бачили такої їхньої активної позиції.
Всі люди віруючі, я не знаю, я думаю, що не дуже добре.
Ну, їм десь 50 на 50. Ну, чесно, їм байдуже вже на нас.
Мені чомусь здається позитивно.
Я вважаю, що це воля держави, і західні партнери тут ні до чого.
Ну, я думаю, що їм, чесно, мене мало цікавить їхня думка.
Мені здається, що вони виразять глибоку озабоченість і на цьому все закінчиться.
А в нас є свобода вибору, і Захід це підтримує.
Ну, <laughs> якщо вони розумні, то воно нормально.
Я думаю, що це має бути позитивна реакція з їх сторони. Можна подивитися на реакцію Естонії.
Я думаю, що нашим західним партнерам буде байдуже.